Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist і раді сповістити нам, що в нас стартує розіграш на місяць жовтень. І дарувати ми будемо новинку від торгової марки Vorhut, а саме секатор акумуляторний безщітковий разом з акумуляторною батареєю 2 Ах та зарядною станцією до цього інструменту. Щоб взяти участь у розіграші, обов'язково підпишись на наш YouTube канал, залиш будь-який коментар, бажано, скільки, на твою думку, зробить ось цей секатор акумуляторний на одному заряді різів. А також, якщо у нас буде достатньо велика кількість учасників, ми розіграємо додаткові призи і розіграємо це все через програму Random.org. Тому обов'язково підписуйся. Більш детальні умови акції читай в описі під цим відео. А зараз давайте я вам зовсім трошки розповім про нашу новинку від торгової марки Vorhut. Акумуляторний секатор Vorhut Pro VBC 20B розроблений для швидкої та комфортної обрізки сухих і свіжих гілок плодових дерев, кущів і виноградників без зайвих зусиль. Робоче лезо можна встановити у два режими різу 25 або 30 мм. Це дозволяє значно прискорити процес обрізання гілок однакової товщини. У максимальному положенні 30 мм ефективність залежить від типу деревини та рівня її вологості. Леза виготовлені з високоякісної вуглецевої сталі СК5, що забезпечує міцність, стійкість до деформації і тривале збереження гостроти ріжучої кромки. Прогумований корпус зручний у користуванні як у рукавичках, так і без них. Вага без акумулятора становить лише 960 грам, що дозволяє працювати довго без втоми. Звукові сигнали сповіщають про вімкнення та вимкнення основних функцій, наприклад, захисту від порізів або вибору товщини різу. Для активації достатньо нажати двічі, натиснути на курок та на нижню клавішу вімкнення. Безщітковий двигун забезпечує до 50% триваліший термін служби, знижує витрати енергії акумулятора, менше нагрівається та потребує мінімального обслуговування. На одному заряді акумулятора 2 Ах акумуляторний секатор здатний виконати приблизно 2000 різів гілок діаметром до 20 мм. Гарантія на інструмент 3 роки, гарантія на батарею 1 рік. Ось такий вийшов огляд на нашу новинку від торгової марки Vorhut, та саме секатор акумуляторний. Нагадаю, що ми його будемо розігрувати на місяць жовтень, тому всі детальні умови читай в описі під відео. Якщо буде достатньо велика кількість учасників, додатково розіграємо ще подарунки і розіграємо все через Random.org. А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Нехай щастить!